Е, так, авто з Японії. Таке якесь дуже-дуже популярне зараз питання з цим авто з Японії. Я е, раніше якось не задавався ніякою метою про це розповідати. Зараз дуже багато замовлень по оглядах саме на ці автомобілі. Японія і Україна. В Японії справа кермо, в Україні зліва. Всі ці автомобілі, які приїжджають з Японії до нас в Україну, в них кермо, скажімо так, скажімо так, колхозним методом змінено на іншу сторону. Тобто там торпедо саме по собі, торпедо, не змінюється. Вони вирізають е, дірку тут, переставляють аербек на ту сторону, на цю сторону ставлять. Я, до речі, от на рахунок безпеки в мене є трішки сумніви, е, як воно все робиться, тому що, дивіться, ну, е, пасажирська сторона, водійська сторона. Для того, щоб змінити сторону автомобіля, так, як мінімум потрібно поміняти датчики місцями, тому що, е, ну, як воно буде спрацьовувати, питання. Як буде спрацьовувати датчик е, удару водія, коли, наприклад, просто пристебнутий водій, але він вже ніби як сидить на своєму місці, що вистрелить? І торпедо, і кермо, чи тільки торпедо, чи тільки кермо. Ну, от питання відкрите. Це перше питання, яке в мене виникає до цих автомобілів. І от е, якоїсь об'єктивно впевненості в тому, що вони зроблені правильно, я особисто не маю. Наступне. А стосовно цієї колхозної переробки, де їх переробляють ці автомобілі? Ну, наскільки я володію інформацією, частина з них переробляється в Грузії. Тобто їх везуть з Японії в Грузію, а тоді тільки до нас. Добре це чи погано, я хрін його знаю, не знаю. Але так є. Змінюється рульова колонка. Тут теж питання до штоку, до рейки, чи це безпечно, чи при тому, якщо буде такий досить сильний, ну прямо потужний удар лоб в лоб, чи та рульова колонка складеться так, як вона має скластися, чи вона не проб'є тобі грудну клітину, чи все буде нормально з тобою після такого зіткнення. Ну, питань, питань реально багато, і я буду намагатися вам задавати, з чим ви або, можливо, в силу того, коли хочете таке придбати, про що ви думаєте в той момент, або, можливо, не думаєте, і я вам наведу приклади, і вам потрібно буде про це задуматись.
Наступне. Ну, звичайно, що склопідйомники, пульт управління переноситься з права наліво, та й, в принципі, все переноситься з права наліво. Бардачок і все решта. Тобто, в мене таке враження, що торпеду розрізають посередині, змінюють її місцями, якось там колхозять, колхозять, і це все приводить до такого. Як воно виглядає? Ну, скажу так, можливо, людина, яка взагалі не займається автомобілями, вона зрозум... не зрозуміє, що це перероблена штука. Думаю, що може не зрозуміти. Особисто мені це видно дуже сильно. Подобається це мені чи не подобається, мене воно коробить, бо я про це знаю. Але я вам скажу, якщо ви посадите свою дружину і навіть не скажете їй, що це автомобіль з Японії, таке, що вона і не дізнається про те, що ви придбали її автомобіль з Японії. Вони майже всі, наприклад, якщо ми говоримо про самі-самі популярні, Tiida, Note, Tiana, вони фактично, ну, такі самі популярні, їх багато там є, але самі популярні ось такі. Вони всі йдуть на варіаторах. Ну, дев'яносто відсотків вони йдуть на варіативних коробках а, передач. Добре це чи погано? Не добре і не погано. Нічого поганого в варіаторі я не бачу. Це моя думка, я її висловлюю. В принципі, основні питання з переробкою я вам озвучив далі. Що ще я помічав, коли я оглядав такі автомобілі? Ми дуже багато їх оглядаємо. Дуже багато, дуже критично багато цих автомобілів неправильно зроблені педальні вузли. Якщо ви звернете увагу, коли ви, наприклад, сідаєте в європеєць, у вас правильно лежить права нога там, де педаль газу, у вас правильно лежить ліва нога, ви можете покласти її відпочивати. Тут, через те, що це ніби місце пасажира, тут трішки присутній вже такий колхоз. Педаль газу зазвичай дуже високо і нею трішки незручно користуватися. Тобто досить таки якось неправильно інтегровані педальні вузли. Чому? Тому що, ну, кріплення, я так думаю, під педальний вузол там немає з пасажирської сторони, якщо автомобіль з Японії. І вони якось його там доварюють, дороблюють. Добре це чи погано? Як це буде виглядати в реалі і як цим користуватися, чи воно там буде надійно? Ну, не знаю. Роблять, їздить, але мені особисто, я відчуваю дискомфорт, знову ж таки, в силу того, що я знаю, як воно є на європейці. Якщо посадити людину, яка не їздила на такій ж європейській автівці, можливо, вона про це і не дізнається. Плюс дуже багато нюансів з органами управління світлом і двірниками. Є такі колхозники, які просто перекидають рульову колонку, і в тебе все не з цієї сторони. Світло має бути в тебе зліва, воно справа. Двірники мають бути справа, вони зліва. Ну і такого колхозу дуже багато. Насправді гарно перероблені, напевно, я думаю, ці автомобілі все ж таки є, коли береться європейський донор, вкидається європейське торпедо, вкидається європейська рульова колонка, що буде більш-менш безпечно, тому що, ну, я думаю, що в тому ж японському автомобілі потрібно вирізати дірку в підлозі для того, щоб інтегрувати, ну, наприклад, рульову колонку, так? Можливо, я помиляюсь. Хто переробляє, хто знає. Можливо, там і є вже кріплення під педальний вузол і під рульову колонку. Ну, в європейцях точно немає. Чи в японцях є? Я не знаю, але думаю, що мало би не бути, і там ту дірку, напевно, все ж таки вирізають. Не факт, можливо, я помиляюсь. Отакі мої претензії. Але в чому ж таки, чи є плюс в тих автомобілях японських? Самий глобальний плюс, друзі, я, скільки я їх бачив, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків цих автомобілів мають просто смішні пробіги. І судячи, коли ти дивишся на стан цього автомобіля, ну, складається враження і думка про те, що це правда. Складається враження, що дійсно цей автомобіль має такий малий пробіг, тому що вони під капотами просто як нові. Мінус дев'яносто відсотків з тих, що оглядав особисто я, фарбовані. Для мене не мінус. Мінус я озвучую для вас. Тому що мене це не коробить, що він фарбований. Мене коробить, коли погано пофарбований, от тоді мене це не влаштовує. Коли пофарбований і пофарбований гарно, мені до цього все одно. Зрозуміло. Тому це всі мої претензії до японського автопрому, який, який продається масово зараз в Києві. Їх дуже багато. Бонус – це низька ціна, бонус – це малі пробіги, однозначно, дуже маленькі. Ну і все. Бонус – це низька ціна і малі пробіги. Мінус вже перераховані. Всім добра, всім пока.